Привіт! Хочу показати вам наші класичні засніжені ялинки у всьому розмірному ряді. Від мініатюрної метрової ялинки до високої двох з половиною метрів. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. На всіх ялиночках підставка пластикова, окрім два п'ятдесят. Там підставка металева. Колір ялинки темно-зелений. На кінчиках ось таке біле напилення, що імітує сніжок. Саме тому ці ялинки виглядають ще більш об'ємними. Ялиночка, починаючи висотою від одного метра до півтора метра, ми рекомендуємо ставити на підвищення, адже так вони зможуть показати всю свою красу. Ялиночка висотою один метр дев'яносто сантиметрів вже є базовою, яка підходить під усі кімнати. А уже вищі ялинки ми рекомендуємо ставити у великі кімнати з високою стелею. Мені дуже шкода, що я не можу вас сюди запросити, щоб ви почіпали наші ялиночки, тому що вони дуже якісні, особливо якщо порівнювати з ялинками у інших магазинах. Ялинки виготовлені із П В Х, це полівініл хлорид, це первинний, безпечний і абсолютно без запаху матеріал. При зіткненні з вогнем він не загоряється, а лише поступово-поступово тліє. Давайте перевіримо. Всі наші ялинки, ще раз повторюся, абсолютно безпечні, тому можете не хвилюватися, якщо у домі є хтось з алергією або діти. Ці ялинки точно прослужать вам не один рік. Всі ялиночки до висоти один і дев'ять метра складаються з однієї частини, вони суцільні, а вже ялинки від одного метра дев'яносто сантиметрів складаються із двох частин. Ялинки ми надсилаємо ось таких компактних чотирьохшарових цупких картонних коробках. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати ці красуні не в сезон. Також до кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Обираючи ялинку, люди часто запитують не лише про висоту, а й про діаметр, адже хвилюються, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. Якщо вам потрібно зменшити діаметр, ви просто загинаєте гілочку донизу або доверху. У структурі міцний металевий дріт від один кома два до трьох міліметрів, тому ви можете не хвилюватися, гілочки будуть добре тримати свою форму, навіть якщо на них буде багато іграшок. Отож, обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню на Urbantree саме зараз.